Чи можете ви отримати кредит, не маючи роботи? Що потрібно знати, перш ніж брати кредит? Кредит без роботи – міф чи реальність? Розбираємося в тонкощах і ризиках. Втрата роботи – стресова ситуація, і часто вона супроводжується гострою нестачею коштів. У такі моменти питання про кредит постає особливо гостро. Але що робити, якщо ви залишилися без роботи і потребуєте грошей? Чи можна отримати кредит, не маючи офіційного доходу? І чи варто це робити? У цій статті я, як досвідчений фінансовий консультант, розберу цю тему у всіх площинах. Ми розглянемо можливості отримання кредиту без роботи, альтернативні джерела фінансування, а також потенційні ризики і підводні камені. Крім того, я поділюся своїм досвідом роботи з клієнтами, які опинилися в подібній ситуації, і дам практичні поради, які допоможуть вам прийняти зважене рішення. Реальність така: отримати кредит без роботи складно, але можливо. Так, це правда. Кредитори в першу чергу оцінюють вашу платоспроможність, тобто здатність регулярно і своєчасно повертати позикові кошти. Джерело доходу є ключовим фактором цієї оцінки. Однак, відсутність роботи не означає автоматичну відмову. Існують ситуації, коли можна отримати кредит, навіть не маючи офіційного місця роботи. Але, перш ніж ми перейдемо до конкретних варіантів, давайте розберемося, чому кредитори так обережні щодо позичальників без роботи. Ризик неповернення. Очевидно, що без стабільного доходу ймовірність того, що позичальник не зможе виплачувати кредит, зростає. Нестабільність фінансового становища, втрата роботи – це ознака нестабільності. Кредитори побоюються, що фінансова ситуація позичальника може погіршитися ще більше. Необхідність підтвердження доходу. Кредитори вимагають підтвердження вашого доходу, щоб переконатися у вашій платоспроможності. Без офіційної зарплати це може бути складним завданням. Альтернативні джерела доходу, що можна запропонувати кредитору. Якщо у вас немає роботи, вам доведеться довести кредитору, що у вас є інші джерела доходу, які дозволять вам виплачувати кредит. Ось деякі з них. Фріланс і підробіток. Якщо ви займаєтеся фрілансом або маєте підробіток, надайте кредитору виписки з платіжних систем, договори з замовниками та інші документи, що підтверджують ваш дохід. Соціальні виплати, допомога по безробіттю, соціальна допомога, компенсації працівникам – все це може бути розглянуто як джерело доходу. Інвестиції та дивіденди. Якщо у вас є інвестиції, які приносять дохід, дивіденди, відсотки, надайте виписки з брокерського рахунку.
Орендний дохід. Якщо ви здаєте в оренду нерухомість, надайте договір оренди та виписки з банківського рахунку, що підтверджують надходження орендної плати. Пенсійні виплати. Якщо ви отримуєте пенсію, надайте довідку з пенсійного фонду. Аліменти або допомога на дитину. Якщо ви отримуєте аліменти або допомогу на дитину, надайте рішення суду або договір про сплату аліментів. Важливо розуміти, що кредитор може вимагати додаткових документів для підтвердження ваших доходів. Будьте готові надати їх. Варіанти отримання кредиту без офіційного доходу. Кредит під заставу – це один з найпоширеніших способів отримати кредит без офіційного доходу. Ви надаєте кредитору заставу, наприклад, нерухомість, автомобіль, коштовності, яку він може вилучити, якщо ви не зможете виплачувати кредит. Я завжди рекомендую клієнтам дуже ретельно зважувати цей варіант. Ризик втратити цінний актив дуже великий, і це може погіршити фінансову ситуацію. Кредит з поручителем. Якщо у вас є родич або друг, який готовий виступити в якості поручителя, це може значно підвищити ваші шанси на отримання кредиту. Поручитель бере на себе відповідальність за виплату кредиту, якщо ви не зможете це зробити, але пам'ятайте, що поручительство – це серйозне зобов'язання, яке може негативно позначитися на відносинах з близькими. Мікропозики. Деякі мікрофінансові організації пропонують невеликі позики без перевірки кредитної історії та підтвердження доходу, але будьте обережні. Відсотки за мікропозики, як правило, дуже високі, і це може призвести до швидкого збільшення боргу. Онлайн-сервіси. Деякі онлайн-сервіси пропонують позики без офіційного доходу, уважно вивчайте умови кредитування і репутацію сервісу, перш ніж подавати заявку. Кредитні картки. Якщо у вас є кредитна картка, ви можете використовувати її для покриття поточних витрат, але пам'ятайте, що відсотки за кредитними картками зазвичай дуже високі. Ризики та підводні камені, що потрібно знати. Отримання кредиту без роботи – це завжди ризик. Ось деякі з потенційних підводних каменів. Високі відсотки. Кредитори, які надають позики позичальникам без роботи, зазвичай встановлюють вищі відсотки, щоб компенсувати підвищений ризик. Приховані комісії. Уважно вивчайте умови кредитування, щоб уникнути прихованих комісій. Агресивні методи стягнення боргу. Деякі кредитори можуть використовувати агресивні методи стягнення боргу, якщо ви не можете сплатити кредит.
Погіршення кредитної історії. Невиплата кредиту може негативно позначитися на вашій кредитній історії, що ускладнить отримання кредиту в майбутньому. Залежність від кредиту. Отримання кредиту може створити залежність, яка погіршить вашу фінансову ситуацію. Альтернативи кредиту. Як впоратися з фінансовими труднощами без запозичень. Перш ніж звертатися за кредитом, розгляньте альтернативні способи вирішення фінансових проблем. Складання бюджету. Ретельно проаналізуйте свої витрати і постарайтеся скоротити їх. Переговори з кредиторами. Спробуйте домовитися з кредиторами про зниження процентної ставки або відстрочку платежів. Пошук роботи. Почніть активно шукати роботу, щоб відновити свій дохід. Державна допомога. Зверніться за допомогою до державних організацій, що надають соціальну підтримку. Консультація з фінансовим консультантом. Зверніться до фінансового консультанта, який допоможе вам розробити план управління боргами. Мій досвід роботи з клієнтами, реальні історії. Я часто стикаюся з ситуацією, коли клієнти, які втратили роботу, звертаються до мене за допомогою в отриманні кредиту. У більшості випадків я рекомендую їм спочатку спробувати стабілізувати своє фінансове становище та шукати альтернативні джерела доходу, перш ніж брати на себе нові зобов'язання. Одного разу до мене звернулася молода мама, яка втратила роботу і потребувала грошей на лікування дитини. Вона хотіла взяти кредит під заставу квартири, але я настійно порадила їй спочатку звернутися в благодійні організації та державні програми соціальної допомоги. В результаті їй вдалося отримати необхідну допомогу без необхідності брати кредит. Інший клієнт, який втратив роботу, зміг успішно отримати кредит з поручителем. Його родич, який має стабільний дохід, погодився виступити поручителем, що дозволило клієнту отримати кредит на більш вигідних умовах. Висновок: зважене рішення – запорука фінансового благополуччя. Отримання кредиту без роботи – це можливо, але пов'язане з ризиками. Перш ніж приймати рішення, ретельно зважте всі за і проти, оцініть свою платоспроможність і розгляньте альтернативні способи вирішення фінансових проблем. Пам'ятайте, що зважене рішення – запорука вашого фінансового благополуччя, і завжди, будь ласка, звертайтеся до професіоналів за консультацією. Я, як фінансовий консультант, завжди радий допомогти вам розібратися в складних фінансових питаннях. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам краще зрозуміти ситуацію з отриманням кредиту без роботи. Бажаю вам удачі у вирішенні ваших фінансових проблем.